Гляньте, вже можна тут купити такі штучки. сто сорок дев'ять гривень. По вісімдесят дев'ять гривень. Паска ж на носі. Дивіться, які, які подсолнухи. По сто сімдесят дев'ять гривень. І відро. М. А ось лампадки такі. тридцять дев'ять дев'яносто. Ну, ви самі вирішуйте, в якому магазині куплять. Ну, я, ух ти, гляньте, які кор-, кошики такі, зайчики. Чи кролики, чи що воно. Щось таке красиве, красиве. Ну, тут можна на Пасху закупитись, зайти. Ну, я думаю, по цінам, якщо дивитися, то а, в Аврорі. В Аврорі можна купити що дешевше. Ну, я прийшла в Екомаркет, може когось устроє і Екомаркет. О, квіти декоративні, нарциси. Е, тридцять на п'ятдесят три, сто шістдесят дев'ять гривень, або двісті двадцять дев'ять. А це що? Ну, ціни наліплені. Он. Можете, в принципі, зупинити відео і все подивитися. Так, ух ти, який, бачите? Ну, а це ж популярний тут добрик декор. Інтересно, хто буде паски пекти? А ну пишіть мені. Мені цікаво.